Німецькі вчені нещодавно опублікували цікаві дані. За останні 50 років німці стали в середньому жити на 400% багатшими, а кількість нещасних людей, які страждають на депресію, зросла на 38%. Чому це відбувається? Чому працює така несправедлива пропорція? Я це явище називаю матеріальним прокляттям людства. Воно почалося 100 років тому в Америці. Генрі Форд став найбагатшою людиною у світі завдяки реформації автомобільного виробництва. Його успіхи надихнули багатьох талановитих підприємців на створення найбільших брендів – Cadillac, Chevrolet, Buick, Dodge, Dodge. Нові машини буквально заполонили Америку. Через деякий час настав такий момент, коли продажі автомобілів різко впали, ринок наситився. І справді, навіщо комусь потрібна нова машина, якщо прекрасно їздить стара? Навіщо витрачати гроші? Зіткнувшись із проблемою збуту, геніальні маркетологи вигадали нове хитромудре рішення. Вони почали навіювати власникові старих авто почуття неповноцінності. Виробники автомобілів стали щороку випускати все нові й нові моделі. Їхній успіх надихнув підприємців інших галузей – одягу, косметики, взуття, і понеслася душа в рай, точніше, в пекло. Часто можна бачити, з яким презирством виряджені в модний одяг підлітки дивляться на дитину, яка не може собі дозволити таку розкіш. Зверніть увагу, два рази на рік виробники одягу випускають нові колекції. Експерти, дизайнери нескінченно повторюють нам: у цьому сезоні буде модний зелений колір. Для чого це робиться? Цей хитрий прийом створений для збільшення збуту. Люди, які купили точно такий самий одяг, але червоного кольору торік, почуватимуться некомфортно. Транснаціональні корпорації маніпулюють свідомістю простодушного споживача, випускаючи постійно нові девайси, одяг тощо. Вони витрачають на рекламу на рік 500 мільярдів доларів. Цих грошей достатньо, щоб зробити людство нещасним. Щоб усвідомити повною мірою, яка це величезна кількість грошей, наведу порівняння. Для розв'язання проблеми голоду на землі на рік необхідно витратити всього 50 мільярдів доларів. Головна біда полягає не в тому, що нам постійно треба викидати хороші речі, бо вони вийшли з моди. Трагедія людства – невиправдані очікування. Купивши новий автомобіль, людина радіє дуже короткий час. Якщо наступного дня її друзі придбають машини крутіші, ніж у неї, ця радість обмежиться лише одним днем. Багато хто з нас більше прагне нових модних речей і, самі того не помічаючи, стають нещасними. Щурячі перегони перетворили життя на суцільне пекло, на абсолютну безглуздість. Я люблю свої старі речі, деякі кофти, кросівки служать мені понад 10 років. Але щойно треба йти на званий прийом чи ділову зустріч, виникає відчуття, ніби мене гвалтують. Потрібно виглядати як усі.
У нас досі зустрічають по одягу, але, на щастя, що більше стаєш усвідомленою людиною, що більше отримуєш задоволення від розвитку, навчання, то вище піднімаєшся над усім цим божевіллям. Мав рацію Сократ, коли казав: у світі є тільки одне благо – знання, і одне зло – невігластво.